Природу розкішна дрож пронимає, жде справа земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий.
Єгорівна у нас така, привчає вчитися вона. Майбутньому, що ми змогли збудувати шлях такий. Нащадками гордими, да були наші всі діди, козацький рід славити на всю Європу чи світи. Ми діти ваші слухачі, читаємо, пишемо очі, дівчата кльові нас такі, а хлопці справжні козаки. Козаки ми козаки, і рід козацький в нас такий. Українці мистрі, і хай бояться вороги.
Я маю земле моя, всеплодюча я мати, сили, що в твоїй течуть глибині, краплю дай, аби в бою сильніше стояти, дай і мені. Іван Франко, «Веснянки».
Коли загнаний кут і губиш маршрут, і здається практично без бою, порятує оце. Я з тобою, я тут. Ти не бійся, я тут, я з тобою. Крила. А і правда, крилатим ґрунту не треба.
Ви знаєте, друзі, коли в Трускавці звучать такі глибокі слова, хочеться кожна людина, де би вона не була за Україною чи поза тим континентом, вона скучає за Україною. І той маленький і в душі великий чоловік нагадав нам.